Вітаю, шановні! Це йога з Анастасією Соколовою. Сьогодні ми з вами поговоримо про очищувальні практики, продовження цієї теми. Адже це важлива тема в йозі. Сьогодні ми з вами на практиці розберемо, як робити наулі, очищувальну практику, яку ви знаєте, можливо не знаєте, як крутіння животом. Вона не одразу виходить у всіх, але варто пробувати, варто робити, навіть якщо не виходить. І я розкажу, як можна замінити, якщо не виходить якийсь час, але будемо працювати. Почнемо зі звичайних наших дихальних вправ і маніпуляцій, тих, що ви вже знаєте на сьогоднішній момент. Робимо великий вдих, видих, ще вдих. Нагадаю, що наша спинка повинна бути прямою. Ще вдих, видих. Робимо наше капалабхаті. Зупинюсь трошки, якщо у вас є змога перед капалабхаті зранку промити ніс солоною водичкою, це буде дуже добре, особливо якщо у вас є якісь прояви алергії, чи недавно був нежить, чи просто ви прокидаєтесь і у вас не зовсім чисті носові ходи, то можна бажано зробити очищувальну практику з солоною водичкою. Якщо є потреба, робіть, але це не обов'язково. Починаємо дихати після очищення носа. Починаємо дихати капалабхаті. Бажано 108, якщо не виходить, ділимо 54-54. Повний робимо видих. Робимо 3 затримочки, вакуум.
До видих, як ви знаєте вже, обов'язково. Вдих, друга затримочка. Видих. Третя затримочка. Є. Нагадаю, нам обов'язково треба, що є сили, втягувати живіт. Тобто ми видихнули повністю все-все-все повітря, і потім ми розширюємо ребра. Хто забув, як це робити, передивіться, будь ласка, відео, в якому розказано про дихальні практики попередні, я теж на нього посилання залишу. От, нам дуже потрібно, для того, щоб у нас вийшло робити наулі, дуже потрібно навчитися робити цей вакуум дуже сильно. Тобто оцей вакуум, оцей впадина ця в животі повинна бути максимально сильна. Якщо не виходить, на цьому етапі треба зупинитися і навчитися. Далі не йдемо, якщо не виходить. Тому що замінити наулі можна агнісарою, поки воно не виходить, але агнісара теж правильно не вийде, якщо не робити цей вакуум. Якщо у вас зовсім не виходить, треба спробувати робити це лежачи. Ми лягаємо на підлогу, витягуємо на килимок, витягуємо ножки, і нам треба живіт повністю розслабити. Розслабити, щоб він сам собою під дією гравітації зробив таку западину, як, не знаю, от щоб ми, от уявіть, що тут у нас ми можемо зробити озеро таке маленьке, налити водичку, і щоб там вийшла така калюжа маленька. Тобто, щоб водичка не стікала. О! Зараз я не видихаю, я з вами говорю, я просто розслабила живіт і лежу. І от вже відчувається якась впадина. От якщо не виходило зробити вакуум, нашу уддіяна бандху, центральний замочок на вакуумі, от, не виходило в звичайному положенні, пробуємо зробити лежачи ось таким чином. Тільки ми ще видихаємо. Зробили спочатку Вдих гарний. Видихаємо, затримуємо. Видихаємо все-все-все. І потім перекриваємо. Зрозуміло, що я зробила? Ми перекриваємо, ми видихнули все-все-все до крапельки. Можна навіть докашляти цей залишок повітря, який є в легенях. Все-все-все видихаємо, і потім ми на видоху робимо розширення ребер, і таким чином у нас виходить, що там нема повітря, тому цей вакуум утворюється, бо в нього виходу іншого немає. Робимо ще раз вдих, видих, все-все-все. Обов'язково до видих в кінці. Нам дуже потрібно навчитися це робити. Якщо на цьому етапі вийшло, що ми робимо далі? Звичайно, агнісару ми робимо теж, агнісара-крія, це теж очищувальна практика, яка входить в список наших очищувальних йогівських практик шаткарм. Що ми робимо далі? Ми робимо декілька вправ, які нам запустять рухливість нашого живота. Для цього робимо пару обертів тазом в одну сторону, в іншу сторону. Взагалі це наша звичайна розминка включає, вона нам точно не завадить. Робимо рухи навколо кульшового суглобчика, в іншу сторону так само. Друга ножка так само назовні і всерединку. Так само, всерединку. Тепер робимо рух першою ногою, так, щоб вона у нас йшла вперед і робила, ніби підтягувалась. От бочок ми підтягуємо до себе, от ножку ніби коротшою робимо, підтягуємо до себе праву ножку і скорочуємо наш бочок. Декілька разів ось таким чином робимо. Підтягуємо бочок. Додаємо ручку, витягуємо ручку вгору, витягуємо цей бочок і робимо, ніби у нас тут пружинка. Є пружинка, яку ми раз скоротили. Підняли ножку, витягнулись. Підняли ножку, витягнулись. І так декілька разів робимо. Дуже намагаємось сильно скоротити цей бочок. Піднімаємо. От якщо це стегно я підніму, це буде виглядати ось так. Витяжіння, скорочення.
Є, другу ножку так само робимо. Спочатку просто підтягуємо бочок, скорочуємо тут. Ну так, щоб трошечки у нас цей бочок втомився. Трошки пропрацювати і відчути оці м'язи взагалі. Витягуємо ручку, так само цей бочок. Витягуємо, скорочуємо. Витягуємо, скорочуємо. Пружинка працює, піднімаємо стегно, трошечки з піднятим стегном. Є. Наступне, що ми робимо? Нам треба опертися, як ми вже робили, опертися на свої стегна руками. Стегна. Руками нам треба, щоб у нас була змога випрямити свою спинку. Якщо в профіль, це буде виглядати спинка вигнута обов'язково, куприк наш, як завжди, оттопирений. Опираємось, от ми ручки поставили, зігнули, і у нас є змога випрямити руки і збільшити натяжіння нашого живота, нашої спинки. І ось в цьому положенні ми робимо вакуум наш. Як ми робили агнісару, агнісару крія. От, ми пробуємо зробити в цьому положенні вакуум, але не просто, а будемо переносити вагу на одну руку і на іншу руку. От ніби ми хочемо надавити рукою на своє стегно, на одне. От, переносимо одну і в іншу сторону. Пробуємо. Видих, повністю, повністю. Спробували, зробили. Повторюємо декілька разів таку штуку.
Причому треба надавити сильно. Надавити таким чином, ніби ми хочемо підтягнути до себе, от коли ми прес качаємо. От ніби ми будемо зараз робити такий рух, щоб піднімати корпус, з'єднувати з колінами. Ось такий рух, ось такий. Але нам руки не дають, тому що ми ними оперлися об свої ноги. У мене колись дуже довго не виходила наулі, але оця вправа мені допомогла. Ділюся просто тим, що я знаю. Бо коли ми читаємо, як це зробити, слухаємо, коли нам пояснюють, ну, на вакуумі запускаємо хвилю. Як її запускати? Далі, коли ми зробили оцей перелік усіх підводящих таких вправ, пробуємо ще запустити рух, коли ми швидко будемо змінювати ось це навантаження на одну ножку на іншу. Так само на вакуумі. Ось так це повинно плюс-мінус виглядати. Вам буде не вистачати повітря. Ставте на паузу, віддихуйтесь, робіть декілька вдохів-видохів, робіть багато підходів, багато разів. Я приділила цьому спеціально окремий урок, тому що ця практика може довго не виходити. У когось вона вийде швидко. У мене довго не виходила. Декілька років тому я прямо спала і думала, як же ж її зробити. Пробуємо в іншу сторону. Так само переносити цю вагу, але більш швидко. Зараз я робила в цю, будемо робити в іншу. Вдих. Видих. Повністю, повністю. Обов'язково завжди в кінці до видих. Робіть багато підходів. А можливо, у вас на початку буде рухатись все. Плечі, спина, всі бочка. Це нічого, головне, запускайте цю хвилю. Використовуйте оцей принцип, коли ми раз-раз, швидко переносимо вагу. Запорука успіху – це хороший вакуум. Повторююсь ще <laughs> десятий раз.
Якщо швидко ми навчимося трошечки крутити це все, тоді нам можна за один раз пробувати робити одну сторону, іншу сторону, і в кінці ще робиться центральний жгут. Робиться він таким чином, що коли ми це все потримали на вакуумі, да, ми робимо такий рух пресом, ніби ми хочемо його скоротити, причому бока відпустити. І тоді у нас вимальовується центральний жгут. Зараз спробую показати. Не судіть дуже строго мій живіт. Головне, те, що ми з вами навчимося робити цю практику. Якщо там це буде виглядати по перших порах не дуже красиво, не переживайте. Головне, що ця практика працює, ця практика є очищувальною, вона дуже корисна, виводить шлаки, токсини. Повторюйте її багато разів, пробуйте, доки не вийде. В принципі, потім зупинюся, що її треба робити зранку краще. Якщо ви робили її ввечері, робите ввечері, то треба це робити десь години дві після того, як ви вже їжу всю перетравили. Повторюйте, доки не вийде. Потім, коли вже буде все виходити, достатньо зранку зробити прокруток стільки, скільки ви можете в одну сторону, прокруток в іншу сторону, центральний жгут обов'язково. Давайте для закріплення робимо ще раз. Так, пробуйте. Це дуже класна штука. Розігріває, очищує, робить ваш живіт стрункішим. Що робити, якщо не виходить? Поки що не виходить, ми замінюємо цю практику агнісаракрія. Так само вона дуже гарно розігріває, вона робить очищення. Якщо цю практику робити зранку, до того, як ви навіть випили водичку, До всього, вона робить лімфодренаж, венозний відтік, очищує абсолютно, коротше, все класно робить. І окрім того, не буде застоїв, не буде проблем з закрепами. Абсолютно ви можете їсти що завгодно, хоч рис просто їсти будете, у вас проблем з закрепами, вони уйдуть просто, їх не буде. А це дуже важливо для йоги, бо очищення – це дуже важливо. Будь-яке сміття в нашому житті, в тому числі в нашому організмі, нам не потрібне. Це входить в одне з правил йоги, це обов'язково, тому з цього треба починати, це дуже важливо. Якщо не виходить, ще раз, агнісара, те саме вакуум робимо і робимо виштовхування замість нашої наулі. Яка кількість разів? Кожного своя. Відпочивайте, віддихуйтесь між підходиками, робіть багато підходиків, якщо не виходить одразу зробити там, наприклад, 27-30 раз, робіть багато підходиків. Досвідчені вже йоги, які довго практикують, можуть зробити навіть 50 і 100. Якщо ви будете робити меншу кількість, але декілька підходиків, це вихід. На цьому завершую сьогоднішню практику. Пробуйте, практикуйте. Я впевнена, у вас все вийде. Навіть якщо поки не виходить, замінюйте тими варіантами, от агнісарою. Робіть, будь ласка. Будьте здорові! Намасте!